Схоже, все йде за планом.
Блін, я так рада. А що ти хочеш подивитися?
Напевно.
Чекай, а що це?
Та, та я фільм прийшов подивитись.
Угу. І який?
Та цей Майнкрафт.
Один дуже вірю.
Та чого один? Я теж тут.
Ой, ну це доволі мило з вашого боку.
Чекай, а як ти взагалі дізнався про скандал?
А ця що тут робить?
Та мушу признатися, що я за вами слідкував весь час. Просто мусив дізнатися, що у вас все гаразд.
Але чому?
Бо ти мій син, і я хвилююсь за тебе після тої ситуації з тою дівчиною.
Ти закрився в собі, нікого до себе не підпускав.
І ми з твоєю подругою вирішили тебе підтримати.
Але ж можна було просто поговорити.
Ти був не в настрої, і я вирішив діяти іншими методами.
Тривайте, що ви маєте на увазі?
А ти думаєш, ти опинилась тут випадково?
Мені прийшлось поговорити з деканом, щоб ти була тут.
І заради чого?
Так це все заради тебе і твого щастя, і я бачу, що мені це вдалося. Ну що ж, ви веселіться, а я піду собі.
А, і я теж збираюсь.
Ну що, ходімо?
Ігор Сергійович каже, що Ореста колишня хотіла покінчити з собою.